Добрий вечір, малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні дуже велике свято Різдво. Тож я хочу для вас прочитати сьогодні казочку про черепашку, яка готувалася до Різдва. Сідайте і слухайте уважненько. На околиці лісу, біля невеликого ставка, жила велика вайлувата черепаха. Ціле літо і майже всю осінь вона готувалася до Різдва. Робила із шматочків паперу різдвяну зірку, яку потім прикрашала кольоровими стрічками. Хух, сказала одного разу черепаха. Нарешті все готово. А тепер можна трохи перепочити. І лягла спати, щоб прокинутися саме на Різдво. Та коли черепаха розплющила очі після сну, то побачила вкриту зеленою травичкою землю, тепле весняне сонечко та метеликів, що весело пурхали поміж жовтих кульбабок. Як гарно на свято стало в лісі, зраділа черепашка. Яке воно красиве, це Різдво! Взяла вона свою зірку і пішла колядувати. Дорогою зустріла черепашка білочку, що сушила гриби. А поколядувати можна? Звернулась до неї черепашка.
Білочка дуже здивувалася. Та хіба? А потім, подивившись на щасливу черепаху, і про все здогадалася. Не буду її засмучувати та псувати їй настрій, вирішила добра білочка. Та колядуй, звичайно, погодилась вона. І черепаха почала. Покотилась коляда, на всі боки погляда, хто її впізнає, той свято зустрічає. Гарна ж в тебе колядка, сказала білочка. Ось візьми грибочків та горішків, пригощайся. Багато до кого потрапила в цей день черепашка. І прийшла додому з повною торбою гостинців. Ані птахи, ані тварини з нею в лісі не сміялися, бо всі розуміли, що кожен має право на свято Різдва, навіть у будь-яку пору року. Тож ви почули сьогодні таку дуже незвичну казочку і повинні були зрозуміти, що кожен має право на своє Різдво. Хоча черепашка спить взимку і не бачить свого Різдва. А улітку добрі звірі до, до неї гарно ставились і їй подарували дуже багато подаруночків. Тож ви, любі малята, вам потрібно лягати спати, і в це велике свято у вас будуть солодкі-солодкі сни. Дякую вам. На добраніч.